Я шел с проспекта в сторону парка Петровского. Ну и на обратном пути там столкнулся с парнем. Ну и получается выход, ну, взял у него телефон и убіг вместе з ним. Ну и все, на автовокзале сдал его в комиссионку. Янчук Дмитрий Игоревич.
3 вересня 2024 року до відділення поліції номер 1 Миколаївського районного управління поліції ГУНП в Миколаївській області надійшло звернення місцевого мешканця про факт незаконного викрадення мобільного телефону у його сина. За вказаним фактом слідчим відділом розпочато кримінальне провадження та внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками складу злочину, передбачено частиною 4 статті 186 Кримінального кодексу України «Грабіж». Співробітниками сектору кримінальної поліції відділення поліції номер 1 вжито комплекс заходів, направлених на встановлення місцезнаходження особи злочинця, якого в подальшому 4 вересня 2024 року затримано. На теперішній час вказаний мобільний телефон вилучено слідчими та направлено для проведення експертного дослідження до експертної установи.